На кафедрі екології агросфери та екологічного контролю навчаються студенти, покликання яких є збереження довкілля. Тут ви зможете не лише отримати вищу освіту за спеціальністю екологія, а й продовжити навчання, займатися науковими дослідженнями та досягти найвищого рівня освіти в галузі екологія. Колектив випускової кафедри сформований з 4 докторів наук та 9 кандидатів наук, що забезпечить вам широкий доступ до знань та досвіду визнаних експертів цієї галузі. Для реалізації практичної підготовки створені дві навчальні і дві навчально-науково-виробничі лабораторії, на базі яких студенти мають можливість виконувати бакалаврські і магістерські кваліфікаційні роботи, а також наукові дослідження, які стосуються трансформації екосистем та їх компонентів за впливу біотичних і абіотичних чинників. Студенти нашої кафедри мають унікальну можливість здобувати навчальний та практичний досвід на високопрофесійних підприємствах та установах, що є нашими партнерами. Ці партнери включають в себе провідні науково-дослідні інститути, лабораторії та підприємства, такі як Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України, Біонорма, Інститут агроекології і природокористування, Українська лабораторія якості і безпеки продукції агропромислового комплексу України. Наші студенти також можуть активно долучатися до роботи наукового гуртка «Екологія довкілля», де матимуть змогу обрати наукові напрями та реалізувати свої здібності через участь у науково-дослідних роботах і проектах. Ця ініціатива допомагає студентам визначитися зі своїми інтересами та розвинути їх наукові таланти. Студенти зможуть пройти міжнародне стажування в університетах Нідерландів, Норвегії і Польщі, а у Поморській академії Польщі наші екологи здобувають вищу освіту за програмою подвійних дипломів. Для підвищення рівня володіння англійською мовою навчання в окремій групі здійснюється іноземною мовою. В Україні еколог може знайти роботу в різних напрямах, таких як природоохоронна діяльність, робота екологом на підприємстві, екологічний менеджмент і аудит, екологічне страхування у громадських та державних екологічних організаціях, а також у науково-навчальних установах. Особливу увагу привертає робота в міжнародних установах і громадських організаціях, де обов'язково володіти іноземною мовою. Останнім часом важливість набуває посада інженера-еколога з охорони атмосферного повітря, особливо у зв'язку із зобов'язаннями, взятими в Україні в рамках Кіотського протоколу і торгівлі квотами викидів, сума яких вимірюється мільярдами гривень. Ще одним перспективним напрямом є оцінка впливу на довкілля господарської діяльності. Реалізувати себе можна і в системі екологічного менеджменту за стандартами ISO 14000, що є особливо важливим для експортуючих підприємств. Питання відновлення екосистем, раціонального природокористування, розвитку зеленої енергетики, забезпечення продовольчої безпеки гостро постає під час воєнних дій, наслідки яких для довкілля і вирішення питань відновлення техногенно змінних екосистем будуть досліджувати і вирішувати саме екологи.